Чи пробували ви колись в дії вії накладні з Аврори? Маю такий клей спеціальний для вій і такі прекрасні війки. Сьогодні будемо з вами пробувати їх наклеїти. Ось таким чином виглядають наші вії. І будемо зараз прямо повністю їх наклеювати, намагатися на війки. І так, я зняла одну вію, бачите, як вона виглядає. І тут якийсь клей певно, певний є на ній. Тому, мабуть, спочатку спробую просто наклеїти на цей клей. З цього набору скористуюсь ось такою паличкою, яка буде нам гарно приліплювати війки. І так, давайте пробувати. Сміливіше, як то кажуть. Так, ну я відчуваю, що вони приклеїлись. Так, якось так це виглядає. Ну, зараз треба клеєм все ж таки. Так, з клеєм трапилась трабл. Він був повністю запаяний, тут неможливо було його відкрити, прийшлось відрізати йому цей кінчик, тому давайте будемо наносити на вії наш цей шар клею. Ой, <laughs> тече, тече, так. Так, я прямо з цього пальця нанесла ось так на вії. Знаю, що потрібно трошки почекати, це трошки, щоб воно схватилось. Так, ну все, смертельний номер, будемо клеїти вії на око. Так, поки все наче йде непогано. Так, будемо ось цим інструментом користатись. Так. Трошки нижче тут повинно бути. Так, тепер чекаємо, поки воно застигне. І так, вії вже застигли, вони гарно приклеїлися. Я намагалася їх як умога краще їх нацепити. І давайте тепер дивимось результат. Ось таким чином все виглядає. Зараз спробую тут нанести чорний олівчик. Ось такі вії вийшли. І так, для кращої привабливості я взяла ось такий олівчик, це темно-коричневий у мене, такий гелевий, і буду ось тут зафарбовувати всю цю частину, щоб у нас не було цього прошарку. Щоб це виглядало більш красиво. А тепер буду пробувати повторити все на другому оці. Так, наношу клей. Давайте цього разу будемо його з тюбика наносити. До, до речі, дуже класно тримає повіки. Тепер почекаємо, трошки застигне. Так, перше око вже мені дуже-дуже подобається. Ну, як, якщо так можна сказати, подивіться на ці вії. Вони просто до небес. Так, і тепер будемо наклеювати на інше око. Так, давайте будемо дивитися сюди, мабуть. Так. Так, візьмемо нашу паличку і будемо щільно-щільно прикладати. Кінчик обов'язково. І ось такий результат вийшов. Це, звичайно, такі, знаєте, вії не, не на вулицю виходити, але щось в цьому теж є. Вони дуже-дуже такі легенькі і привабливі. Ось зараз ще візьму підводку і промалюю тут більш так, щоб було виразно. У мене такий олівчик від Avon Super Definition Liner. Ось так виглядає. Зараз буду пробувати тут робити таку, як початок цієї стрілочки. Бачите, набагато все виходить тоді красивіше. Так, трошки заморгала. Так, ось таким чином. Так, зараз, мабуть, так зробимо. Так, ось такі вії в мене вийшли.